Астрономічні факти науки свідчать про молодість Землі. В підручниках написано, що червоні зірки протягом мільйонів років перетворюються на білих карликів. Але це неправда. Наприклад, стародавні астрономи говорили, що Сіріус – це червона зірка, яка сьогодні є білим карликом, а минуло всього 2000 років. Ось це справжня наука, зафіксована фактом. Тобто ніяких мільйонів років немає. До цього можна додати, що є прямий свідок створення Сонця, зірок і місяця – це Ісус Христос. Кому ж вірити? Балаканині, яку люди не бачили, чи прямому свідку? Вчені дивляться в космос і бачать, що кільця Сатурна в нашій сонячній системі нестабільні та сильно віддаляються від планети. Сатурн дуже швидко втрачає кільця. Очевидно, що їм лише декілька тисяч років. Інакше, якби це були мільйони чи мільярди років, ніяких би кілець і не було. Ще один факт. Місяць віддаляється від Землі всього на кілька сантиметрів на рік. Але якщо місяць віддаляється, значить він раніше був ближчий. Якщо місяць наближається до Землі, то будуть приливи. Мільярди років тому місяць був би занадто близько до Землі, настільки, що приливи б знищували Землю двічі на день, цунамі б не припинялося. Тобто факти про мільйони і мільярди років – це вигадки, це ніякі не наукові факти. Всесвіту всього близько 6 тисяч років. Ось це науковий факт. Щоб не бути одуреним, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко місії Слово Боже. Напишіть мені, і я, як служитель, з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Бог.